Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Ілля Безкоровайний, гравець команди «Сокіл». Сьогодні для вболівальників подарували досить цікаву та видовищну гру. Спершу кілька слів про самий матч, яким він був для вашої команди.
Матч був тяжким. Ми з перших минут не настроїлись на цю гру та грали у рівну гру. І в цілому ми виграли просто за рахунок майстерності.
До завершення регулярного чемпіонату залишаються три тури, відповідно три гри. Саме у вас вони пройдуть із суперниками, які перебувають наразі у топі турнірної таблиці. Як будете налаштовуватися на ігри із сильнішими колективами?
Ми будемо налаштовуватись тільки на перемоги. Нам треба входити в четвірку і вигравати турнір.
Після четвертого туру відкриється трансферне вікно. Чи слід очікувати поповнення у вашій команді?
Я не знаю, цим питанням займаються вищі люди, я просто гравець.
Дякую за відповідь.